Вітаю на продовженні туру. У нас сьогодні настав вже шостий день. До фініша двадцять два кілометри. Тому ми вже не зовсім будемо спішити. Нам уже можна уже самотьоком, по течії. Ми бачимо, який ранковий туман в каньйоні. Вітаю на продовженні туру. Сьогодні у нас вже шостий день нашої подорожі. Ми зараз знаходимося вже десь приблизно в цій точці. Це вже заключна частина карти, вже фініш. Що будемо дивитися останній день. Звичайно, у нас ще завтра день. І ми сьогодні вже по мінімуму пройдемо там до найближчої стоянки. А завтра вже скільки останеться, скільки вже дойдемо. Багато місць в цих краях знаходяться в важкодоступних місцях, і щоб їх знайти, ось доводиться, да, от отак от виглядати, пробиратись по коліну в болоті. Водоспад Три бажання. Прямо майже на самому березі Дністра. Ось такий от цікавий водоспад.
Такий багатокаскадний водоспад. Ще й в деяких місцях попробуй залізти. Так, щас. Така жесть буває рідко, но буває. Що, веслом держиш, да? Угу. Все. Сьогодні ми побачимо не тільки круті береги Дністра, але й пройдемося лабіринтом вулиць прибережних сіл. До речі, скелясті виступи, що нависають над нами по лівому березі та територіально належать до Тернопільської області, є розрізом Нижнього Девону, геологічною пам'яткою природи місцевого значення. Девонський період або Девон – четвертий геологічний період палеозойської ери, тривалістю близько п'ятдесяти п'яти мільйонів років. Почався приблизно чотириста двадцять мільйонів років тому, закінчився триста шістдесят мільйонів років тому. У Девоні виділяють три епохи – верхня, середня і нижня. Названий за ім'ям графства Девоншир або Девон, південно-західній Англії, на території якого розповсюджені геологічні породи цього типу. В період ранньодевонської епохи розпочалися значні регресії моря, що підсилювалися значним підняттям. Їхнім наслідком була ідентифікація процесу руйнування суходолу, особливо в межах великих дельт річок, де у великому обсязі відбувалося накопичення уламкових відкладів різної розмірності. Великі простори північноамериканського і східноєвропейського континентів займали мілководні моря з максимальною глибиною не більше чотирьохсот метрів. Утворилися міжгірські та передгірні прогини і западини. Максимальна висота континентів в цей час не перевищувала дві тисячі метрів над рівнем моря. Морські ландшафти характеризувалися великою різноманітністю. Низинні та підвищені морські узбережжя були сильно порізані.
Від морського узбережжя в сторону моря далеко простягалися мілководні шельфові зони, які змінювалися материковими схилами, а далі глибоководними ділянками з глибинами понад півтори тисячі метрів. У девоні земна атмосфера змінилася з тонкої повітряної плівки на газове середовище, де кисню було майже вдосталь. Натомість рівень вуглекислого газу різко знизився. Новоутворені ліси витягували вуглець з атмосфери, який потім акумулювали у відкладах. Такі процеси відобразились у середньодевонському похолоданні десь на п'ять градусів. А от пізній девон нагрівся до рівнів, еквівалентних ранньому. На пізньодевонське потепління вказують особливості у поширенні тодішніх рослин. Сухий, жаркий клімат на материках спричинив висихання багатьох річок, озер, боліт, лагун, мілких внутрішньоконтинентальних морів. З водяних тварин вижили лише ті, які крім зябр, що давали їм змогу жити у воді, мали ще й легені. За допомогою легень вони могли дихати атмосферним повітрям, коли висихали водойми. Іноді девонський період називають періодом риб. І справді, в морях і озерах девонського періоду жила величезна кількість їхніх представників. В ранню епоху девону на території Тернопільської області розміщувалась широка дельтова низина із затоками, притоками, озерами, обширною заплавою, на яких відбувалося нагромадження переважно піскуватого або глинистого матеріалу з рештками рослин і панцирних риб. Усі ці відклади червоно-бурого забарвлення, що свідчить про теплий і вологий клімат. Зараз які ж теплі кольори дає сонце. Такі прям пастельні, такі охрові, які дуже приємні, дуже теплі тона.
Зараз хочеться послухати Дністер вночі. Ось зліва дзюрчить водоспад, тут верещать цвіркуни, а справа протікає тихенько, неспішно Дністер.
Сьомий день.
Дожились уже.
Купаємося в потічках водоспада.
Вже. Вже Дністер набрид. Вже все. Тим часом у нас уже сьомий день сьогодні нашого туру. І зараз ми пливемо на фоні ось такого грандіозного каньйону. Ось який тут поворот класний. З сонцем класно підсвічено. Це які фантастичні виходи червоної породи. Вона нависає так. Аж над рослинністю, карнізом таким звисає.
Зелені природні тераси під кам'яними виступами.
You have burned four hundred kilocalories.
А зараз дільниця каньйону, де вже дерева навпаки звисають над виступами, виходами каміння. Тим часом ми вже на околицях села Зелений Гай. Там воно зліва, по лівому березі. І залишаються вже щитані кілометри. Кілометрів сім у нас до фініша. На жаль, завершується вже наш тур. Доведеться його вже фінішувати. Річка Луг. Тут такий невеличкий водоспад. Метровий перепад висоти. Яке цікаве джерело нам попалось. Куп... Тут купель. Так. Марія. Того. Важко зрозуміти, що тут написано. Кружка була? Була тут кружка? Хто ще букви не забув? Може прочитати, там написано. Приблизно двохметрової висоти. Називається Бабин водоспад. І тут цікавий місток після нього. Така от річка йде під отакий от, ну дуже старий місток. Арочний. А може це взагалі водоспад зробив цю арку? Виходить, що так. Не виходить, що це рукотворний міст. Так, це дійсно, це природний міст, це природна арка. І тут утворюється така запруда, купель така.
Цікаво. Тим часом на карті наша позиція вже знаходиться десь приблизно в цьому місці. Нам зараз все залишається заключний поворот направо плавний по цій дузі. І все, попереду Заліщики. Фінішна та кінцева точка цього туру. Ось і все. Залишаються останні кілометри до фінішу. сто тридцять п'ять кілометрів води позаду. Тепер можна визначити перепад висоти на ділянці, яку ми подолали. Точка старту – це пункт Нижнів, знаходиться на висоті сто вісімдесят метрів. Берег міста Заліщики лежить на висоті сто п'ятдесят метрів. Отож, перепад висот склав тридцять метрів. Тут наш плавзасіб вже в процесі розборки. Він вже фактично розібраний, осталось його згрупувати, де розложити по рюкзакам. Дивіться, що тут в процесі на дніщі робиться. Пару кілограм камінців, трава, глина, пісок. Якщо підсумувати вже те, що ми побачили, то річка Дністер підтверджує своє звання найкрасивішої та найнеповторнішої річки України. І вона варта того, щоб на неї повертатися знову і знову. Але вже у більш звичному для канала форматі. Дякую, що дивились. Зустрінемось на каналі.